Доброго дня. І так, вам треба гроші. Так? Питання у вас. Представництво, організація, партнер для запису цього відео – це компанія Манівео. Сайт буде в опису до цього відео. Перейшовши на сайт, ви подивитесь умови кредитування, прорахуєте суму платежу, а також для вас зараз довідка, що вам треба знати щодо оформлення кредиту. Оформлення кредиту відбувається на будь-які ваші потреби, тобто вам гроші потрібні для власних витрат, для придбання, наприклад, товарів та послуг, там треба закінчити вам вдома якісь роботи, які пов'язані з ремонтом, або вам просто треба гроші на відпочинок. І ви ось подаєте заявку на сайті в опису до цього відео. Для оформлення кредиту вам потрібно мати паспорт, код, банківську картку, мобільний телефон, вихід в інтернет і подати заявку через сайт. Приймається рішення компанії близько 2-3 хвилин. Після того заявка буде надіслана на перевірку до представників компанії. Якщо заявку вам схвалено, ви ознайомитесь і погодитесь з умовами кредитного договору, підписавши його за допомогою одноразового ідентифікатора, перевірочного коду. І ви чекаєте на надходження коштів, як правило, вони зараховуються миттєво на вашу картку. Дивіться, сума кредиту для оформлення вам може бути надана від 500 гривень до 27 тисяч гривень. На будь-які потреби. Ви особисті дані вказали, соціальну інформацію вказали, адресу і дані про працевлаштування. Потім вводите картку, але будьте уважні, з періоду кредитування він загальний до 5 років. Тобто це час, коли ви можете користуватися послугою кредитування і продовжувати користуватися коштами, які надані в кредит. Але з них без відсотків, тобто компанія для нового клієнта 20 днів, перші 20 днів на ту суму, що ви отримали гроші, не нараховує відсотки. Якщо ви не встигаєте закрити кредит, то у вас є ще додатково 3 дні, додатково 3 дні пільгового періоду для внесення платежу або закриття кредиту. Будьте уважні. Після цього часу на залишок коштів, що залишається, буде вже діяти інші умови кредитування. Це персонально для вас. Відсоткова ставка буде нараховуватися на день. Це все буде автоматично у режимі онлайн щодо вашого кредиту. Тому, щоб закрити без додаткових комісій та переплат, ви враховуєте 20 днів і користуєтесь сумою, що надала вам організація Манівео. Погашати можна через термінали самообслуговування, через особистий кабінет або за реквізитами. Все вам дадуть до цього. Якщо вам все зрозуміло, ви готові отримати гроші, тоді зараз подавайте заявку. Якщо вам треба почитати відгуки про організацію, це теж надається на сайті компанії в опису до цього відео. Інформації багато, ознайомтесь, якщо все вас влаштовує, подавайте заявку, якщо щось вас цікавить, ви можете звернутися напряму у підтримку у онлайн режимі до представників Манівео і поставити своє питання. Всього найкращого і будьте здорові!